Розробники Сталкера не сидять на місці і намагаються забалансити гру. Як ви знаєте, екзоскелет Алмаз тепер на халяву не отримати, бо він знаходиться всередині бункера, в який без сюжету не попасти. Окрім цього, вони продовжують фіксити місця, де можна залізти в Прип'ять не по сюжету. Раніше це можна було зробити без проблем в цьому місці, біля кислотного полтергейста, але зараз, скільки б я не старався, персонаж тупо не допригує. Але битого сталкера не намахаєш, тому ловіть два місця, де це поки що можна зробити без будь-яких проблем. Перше місце знаходиться біля бази на Янові. Достатньо просто застрибнути на паркан, пробігти навколо і на спринті перестрибнути на іншу сторону. Вийти може не з першого разу, бо останній стрибок треба зробити буквально з кінця паркану. Але в цілому складнощів тут абсолютно не виникає. Друге місце знаходиться трохи правіше. Потрібно добігти до цього зруйнованого недоангару. Далі застрибнути на основу колони, з неї на паркан, і вже між вагонами перелізти в Прип'ять. Одним словом, варіанти для ледачих жопок все ще існують. Більше того, є ще одне дуже неочевидне місце, яке я прибережу на випадок, якщо пофіксять ці.